У другій чверті фіналу першої полтавської ліги КВН традиційно змагалися вісім команд. Участь взяли представники із різних куточків України. Альона Луценко, адміністратор ліги, говорить, хоча тема виборів нині актуальна, але учасники на ній свою увагу загострювати не стали. «К жалею или щастя, я не знаю, будуть шутки, але вони будуть настільки тонкі, тобто вони не будуть ціленаправлені на ці вибори. що Ми стараємося відділитися від от політики, тому що все-таки люди приходять відпочивати, вони по телевізору видів кожен день ту політику. Вот. А так они выйдут, придут на КВН, и поймут, что вот мы, мы не стараемся кого-то там направить на определенную выбор говорить, Конкретно про кого то політика то ні. Виступи учасників розподілили у два блоки, і вони змагалися у двох конкурсах: біатлон та фрістайл. Також журі обирали пару кращих акторів серед кавенщиків. Веселі та найпітливіші кажуть у своїх жартах торкаються різних тем. Про Макса Каржа, вибори, про про кінебежних людей. В інтрига про людську глупость, про чоловічський ум. Беремені абсурдне, ні Мы вмещаем в наше пятиминутное выступление и про. О копье есть шутка, о киоске, о, о баклажанах. О баклажанах о синих. синих. О синих отдельная шутка есть. О бабушке. В основном наши шутки про политику, туалетную бумагу, потому что мы представляем город обухов. Это единственная, в принципе, достопримечательность нашего города. Ну и, и наверное, такая легкая бытовушечка, я бы сказала вот так. У другій чверті фіналу участь взяли і переможці минулого сезону команда із Полтави Єсвікен. Вони сподіваються, що їх виступ в котре сподобається глядачам та журі. Ми не заморачились Мы думаем, что вот если в прошлом году понравилось людям, значит в этом должно понравиться. Правда. От, ну, новую одежду, конечно, сегодня после того, как сезону отыграли, подзамазались, а мы победили, поэтому решили, что можно позволить себе новую одежду. Увидите очень интересные шутки, соціальні, интеллектуальные, зажигательные песни будут. У нас будет, ну, все. Ну, в общем, мы охватываем юмор со всех сторон. Переможцями стали команда із Кировограда «Наивность». Вони отримали грошову нагороду 15 тисяч гривень та можливість брати участь у півфіналах, які відбудуться 19 листопада та 10 грудня.